В контексті російських подій західні політологи знову звернули увагу на Україну. Якими є наслідки Помаранчевої революції 2004 року? Все більше західних авторів схиляються до визначення України як держави, що нікуди не рухається. Реформи не відбуваються, важливі питання не вирішуються. Україна застигла на місці, тому що вона є захопленою державою, де еліти збагачуються за державний рахунок і тому не зацікавлені нічого змінювати. Так стверджує наш сьогоднішній гість, політолог, стипендіат міжнародної програми наукових обмінів імені Фулбрайта Юрій Мацієвський. Вітаю, пане Юрію, в нашій студії.
Дякую за запрошення.
А чому ви вважаєте, що Україна є захопленою державою? І що означає термін «захоплена держава»?
Цей термін означає те, що на країну має величезний вплив бізнес. В нашому випадку це є клани, про які часто говорять. І коли клани впливають на прийняття рішень, тоді рішення приймаються в інтересах цих груп, тому країна вважається захопленою.
Чим відрізняється цей стан від подібних інших держав?
Це захоплена держава, вона нікуди не рухається, вона розвивається так, як бажають цього бізнес і політичні еліти. І коли вперше звернули увагу на цю ситуацію, це було на початку 2000-х років, тоді було проведене дослідження по визначенню стану захоплення перехідних економік. З 21 країни, яка тоді попала до аналізу, Україна виявилася третьою після Азербайджану і Росії за ступенем захоплення. Вона була першою у списку захоплених країн за ступенем захоплення через парламент. Це означає те, що парламентські закони були просто куплені бізнесом. Ми в Україні говоримо про великий вплив лобізму, непрямого лобізму на прийняття рішень. Отже, це є показник, за яким визначили, що Україна перебуває в такому недоброму стані.
Ви пишете, що в Україні не відбуваються реформи, тому що вони невигідні елітам. Поясніть.
А це пояснюється в теорії половинчастих реформ. Реформи невигідні елітам, тому що коли вони починаються, громадськість сприймає їх активно. І так було в Україні в 94-му році, коли Кучма оголосив програму глибоких структурних реформ, вони були сприйняті з ентузіазмом громадськістю і політиками. Але з якимось часом цей ентузіазм згасав все більше і більше, і врешті до 2001 року ми не бачили жодних реформ, поки ситуація не підштовхнула Кучму до того, щоб він змінив уряд. Коли прийшов Ющенко і Тимошенко, вони почали реструктуризацію енергетики, що дало позитивний вплив на припинення бартерних операцій, на повернення зарплат, пенсій, всього іншого. Але ці реформи знову не були доведені до кінця, тому що уряд був відправлений у відставку. В теперішній ситуації реформи не проводяться, тим не менше, що вони оголошені, 21 системна реформа. Але якщо глянути на показники, які є на сьогоднішній день міжнародними організаціями визначені в Україні, то ми бачимо, що ні тінізація економіки не зменшилася, ні показники корупції не зменшилися. Вони зменшилися на 2 пункти, що в цілому не покращує ситуації.
І регуляторне законодавство залишилося таким самим, тому таким недосконалим. Тому Україна далі залишається захопленою державою.
Добре, чи є з такого стану вихід якийсь?
Важко казати, але теоретично припускають, що зміни країн в такому стані, а цей стан по-іншому що називається свого роду пастка, інституційна пастка, коли еліти усвідомлюють, що ситуація є недоброю, але вони не хочуть нічого змінювати, тому що вони втратять ренту. Отже, вихід з такої пастки можливий тільки в результаті внутрішнього чи зовнішнього шоку. Цей шок може бути спровокований, як я кажу, внутрішньо, або він може мати зовнішній вияв. Ситуація в Україні, на жаль, не сприяє тому, щоб вона розвивалася в доброму напрямку. Внутрішній тиск збільшується, як і зовнішня ізоляція України збільшується. Тому період з 12 до 15 року буде періодом турбулентності і може піти розвиток дуже, дуже непередбачуваному напрямку.
Якраз у зв'язку з цим у нас є запитання від нашого глядача, який ми розмістили у мережі Facebook, який Андрій Недзельський, який хоче запитати у вас особисто. Ви пишете про шок, який може зсунути цю ситуацію, українську ситуацію з місця. А як ви вважаєте, які можуть бути сили політичні чи культурні в Україні, які можуть спровокувати цей шок? Чи цей шок мусить бути якимось зовнішнім явищем? Що ви маєте на увазі під словом шок?
Ніхто не знає, звідки який буде шок. Це не є щось з розряду конспірології, якась змова міжнародна чи щось інше проти України, такого немає. Стрес чи шок, як би ми це не називали, може мати внутрішню чи зовнішню природу. Подібний стрес пережила Україна у 2004 році. Але і навіть і цей стрес не вивів ситуацію, не змінив напрямок руху. Тоді здавалося, що ситуація змінюється і Україна повертається на шлях демократизації. Тепер ми бачимо, що це були марні сподівання. Значить, шок виявився пострілом холостим. Я не маю на увазі того, що не було пролито крові чи якихось інших драматичних подій. Дякувати Богу, ми врятовані в такій ситуації, не порівнюємо себе з північноафриканськими країнами. Але ситуація, на жаль, є не дуже добра ні в економіці, ні в політиці, тому цей шок може бути згенерований в будь-яку хвилину ззовні чи зсередини.
В Росії зараз спостерігається деяке розчарування людей цим протестним рухом і кажуть, що, можливо, революція, яку вже назвали сніжною, не відбулася. В Україні чи є настрій, як ви вважаєте, як політолог, чи є настрій в людей знову боротися за свої демократичні права?
Ну, ми можемо бачити тільки опитування, які показують, що в кінці минулого року виявилося, що 52% людей готові виступати проти дій уряду, якщо ситуація матеріальна буде далі погіршуватися. Тобто є велике соціальне незадоволення. Воно не є політичне, але воно велике соціальне. Чи виллється те соціальне задоволення у протести, ми не знаємо, тому що цього передбачити неможливо. Але це ймовірно, і тому можливо, що в період з 12 до 15 року, особливо якщо вибори 12 року будуть проведені не відповідно до демократичних процедур, реакція може бути непередбачуваною.
Дуже дякую. А глядачам нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» був політолог, стипендіат міжнародної програми наукових обмінів імені Фулбрайта Юрій Мацієвський.